Славута. Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я включився, хочу показати, яку максимальну вагу може підняти цей трактор. Трактор, дана модель Dongfeng 244 G2. От так. Нагрузив я. Тільки не подумайте, що я навмисно навантажив на диску. Ну, то поїхав на заправку. Це все робиться якось спонтанно, так проходить. На заправку, їдеш заправку, о, спомнив. Треба ж цементу. Отак навантажив я 12 мішків цементу. Плюс сама диска, я знаю скільки. 300, мабуть, 50 кг. Ну, я привіз її з магазину додому. 2 кілометри. Правда, дорога хороша, асфальтована. Покажу вам зараз. Оце мені вважаю, що максимальну вантаж, який він може підняти на навіска. Попробуємо, зараз ще вам продемонструю. Так, запустив я. Пробуємо піднімати. На холостих ледь-ледь. Газку. Ну все, це все. Ось таку вагу воно підняло. Мабуть, не на максимум, звісно. Але ну що ж считай. 300 кг цементу. Диска, мабуть, ця 300 чи 350. 600, 650 кг. От цей максимум вже передка піднімає. Так ми випадково узнав я, яку максимальну вагу воно піднімає. Тобто колодку в лісі кубову вже він не підніме. Добре, дякую за перегляд. Може, знає хто вагу диски дискової борони цієї. Скиньте в коментарях, будемо разом точно знати максимальну вагу грузопідйомності цього трактора. Дякую за перегляд.